Ранок розпочинається не з кави або секрет ресурсних ранків від гуцулки Марі. Біля 6 років назад я відмовилась від цукру, а разом із тим від ранкової кави. Був період, коли я її не споживала взагалі, а зараз для мене це більше як ритуал при зустрічі із подругами чи своїми клієнтами. Як же я розпочинаю свій ранок? Так як моє життя в більшості в подорожах, зазвичай він дуже ранній, або навпаки, я досить довго дозволяю собі повалятися в ліжечку та відновитися від виснажливих переїздів. Отож, як я розпочинаю свій ранок? Найперше для мене важливо встановити контакт з тілом, тому що перша година є дуже важлива. Ми прокидаємося чистим листом, і все, що ми туди запишемо, таким буде і наш день. Якщо ви розпочинаєте свій день із поспіху, таким буде ваш день, буде дуже багато задачності, будуть переїдання та не буде концентрації. Якщо ж ви розпочнете свій день із вітання тілу, а воно так любить, коли ми до нього торкаємося. Я розпочинаю свій ранок із енергетичної зарядки, запуску лімфу, самомасажу. Обов'язково це масаж грудної клітки, простукування тіла та масаж животика. Про те, наскільки важливий масаж животика та в чому сакральна сила і значення нашого животика, буде окремий допис про це. Також я ставлю намір на день напередодні практики перед тілесною, наприклад, йогою, кундаліні практикою чи тантра практикою. Також це можуть бути танці опісля для того, щоб ще більше запустити тіло, підняти рівень енергії. Також роблю намір на день через вдячність, тобто дякую за те, що якщо воно навіть не відбулося, а також дякую за свій прекрасний ранок. І ще є один секретик: 10, 15 або може бути 5 намірів на місяць, які ви прописуєте кожного дня. Це дозволяє сфокусуватися справді на важливому та не брати на себе занадто багато або не брати на себе не своє. Ну і завершення – це медитація для того, щоб структурувати все та відключитися від хаосу думок. Розпочинайте свої ранки з собою.